У Рівному із медзакладу евакуювали працівників та пацієнтів. А все через повідомлення про замінування установи, яке надійшло на електронну пошту діагностичного центру. Невідомий відправник погрожував підірвати медзаклад впродовж 3 діб. В повідомленні йшлося, що бомба закладена у лікарні.
Надійшов лист такого змісту: бомба, і на протязі 72 годин вона може вибухнути. Були зразу повідомлені згідно нашого плану поліція, МЧС, держадміністрація, обласна рада, департамент управління цивільного захисту, управління охорони здоров'я, тобто всі служби, які ми маємо повідомляти.
На момент повідомлення про вибухівку у діагностичному центрі знаходилося понад 7 сотень медиків та пацієнтів.
У нас є гучномовець, бо було об'явлено, що будівля замінована, що просимо всіх вийти. Орієнтовно десь ми підпорядковували десь в районі 700 чоловік, десь було на точі, але мені здається, було більше, тому що сьогодні надзвичайно було багато людей. І оперативно, без паніки, всі вийшли на вулиці.
Вибухотехніки та кінологи проводять обстеження приміщень, вибухівку та підозрілі предмети шукають у всіх кабінетах. Тим часом працівники діагностичного центру чекають завершення огляду, аби швидше повернутися до роботи. Молодша медична сестра Світлана розповіла, на оголошення про замінування всі швидко зреагували, адже у період війни такі повідомлення викликають ще більше страху.
Сказали, що заміновано, де всіх вигнали на двір, перекрили дорогу, щоб не було підступу, і машини не проїжджають, і люди не проходять.
Прилеглу територію охороняє поліція. Проїзд тимчасово обмежений, однак водії чекають завершення огляду.
Виїхати не можна, півгодинки десь чекаю. Така ситуація зараз, ну, війна в країні, тобто такі реалії нові.
Станом на 13:30 вибухотехніки та кінологи поліції вже завершили огляд діагностичного центру. Як повідомили рятувальники, жодних підозрілих предметів не виявлено. Наразі відкрито кримінальне провадження, тривають слідчі дії по встановленню особи зловмисника. Нагадаємо, це вже не перше фейкове замінування за останній час. Псевдомінувальники погрожували підірвати залізничний вокзал і автостанцію та один із навчальних закладів міста. Дар'я Солодовник, Богдан Корб'як, телеканал ITV.